Компанія OSCAR Group працює на українському будівельному ринку з 2007 року і займає лідируючі позиції по імпорту полікарбонату в Україні. І сьогодні, незважаючи на їхню популярність, а також комунікацію з багатьма проектантами, компанія розробила, замовила, точніше, розробку об'єктів своїх виробів та імпортованих виробів для зручної роботи у середовищі Autodesk Revit. І зараз ми з вами поговоримо про ці вироби, як вони виглядають та що вони є, що вони собою являють. Загалом, це файл доступний з 2020 Revit і включає в себе досить широку лінійку виробів. Зараз ми пройдемося з вами по цій лінійці, подивимось на їх особливості, з чого зроблені ці сімейства, а також де приклад оформлення документації та специфікації для цих виробів. Сподіваємося, що ці вироби зможуть суттєво полегшити роботу всім проектантам, котрі вже використовують Autodesk Revit як основну програму для проектування фасадів або планують на неї перейти. Тепер це стало ще простіше, адже все-таки є розроблені матеріали, а також типу розміри для багатьох елементів. Незалежно, чи це є дахові конструкції, чи стіна, або ж, наприклад, навіть стеля. Частину об'єктів було розроблено в межах базового типу розміру, базових сімейств в Revit, які можна моделювати так, як вам буде зручно, розуміючи класичні підходи по роботі в Revit, по створенні з, наприклад, ухилоутворюючих елементів, так і базових елементів конструкції в Revit. Частина ж конструкції розроблені більш складними об'єктами з більшою деталізацією. Тому ми сподіваємося, що ці об'єкти підійдуть кожному і задовольнять максимум вимог серед всіх проєктантів. Отже, якщо ми подивимось присутні об'єкти і для стін у високій деталізації, повторюючи реальну геометрію об'єктів, це серія, скажімо, ONT для дахів і для стель окремо розроблених. Окремо ми маємо широкий набір елементів для дахів серії Greca, для двір серії Covertech, а також вітражні системи, вітражні елементи, які теж були розроблені нашою компанією, так, для того, щоб закрити високий рівень деталізації проектантів, а також задовольнити специфікації, які ви побачите трішечки згодом. Так, отже, давайте пройдемось далі. Це у нас серія Reverse, один тип, другий тип. Це в нас, знову ж таки, стінові конструкції, легкі конструкції. Так, полікарбонатні системи Lexan аналогічно присутні тут. І, відповідно, ми маємо з вами в самому кінці цього файлика, так, ми маємо з вами декілька таких ось об'єктів побудованих. Вони є базовими 3D-моделями для того, щоб ми могли показати вам, як створені листи, а також як працюють специфікації. Відкривши Sheets, відомість заповнення прорізів вітражів, ми побачимо з вами, що в нас присутній лист із специфікацією і два вітражі VT1 та VT2. Як можете побачити, присутня технічна документація, присутні контакти виробника аналогічно у елементах в системі. Також присутні два вітражі, вони мають автоматичну специфікацію, і при зміні характеристик цього вітража, звичайно, що в нас буде змінюватися їхня площа і їхня довжина. Так, у випадку з простими системами це досить просто гарно працює. У випадку, як ви знаєте, коли наш вітраж трішечки складнішої геометрії, тут можливо, треба вдаватися до певних хитрощів по підрахунку систем і по підрахунку елементів. Так, деякі панелі можуть бути замінені на базові панелі. І на даній сторінці цього прикладу незамітно, але якщо перейти на іншу сторінку, то ви побачите, що ми з вами будемо мати ось дві системи, дві вітражних конструкції, раз і два, і подивимося зараз, як працює специфікація в прикладі вітражної конструкції, коли в нас, точніше, працює панель в прикладі з цією вітражною конструкцією. Якщо подивитися, ця система, вона є досить таки деталізована, так, з високим рівнем деталізації. І хто працює в Revit, той знає, що коли ми робимо кастомні панелі в себе, так, якоїсь своєї геометрії, Revit дуже сильно свариться, коли ця панель виходить не прямокутно. В межах прямокутних панелей, ви знаєте, можна зробити будь-який рівень деталізації, будь-яку проробку, все класно. Але що робити, коли в нас панель не виходить прямокутно, а потребує підрізки? І, на жаль, чи то на щастя, зручність полікарбонату полягає в тому, що ми можемо абсолютно без проблем ці панелі підрізати. Яким чином вийшли з цієї ситуації? В даному випадку, якщо подивитися на високий рівень деталізації цього прикладу, то ми побачимо з вами, що це сімейство складається з двох різних типів панелей. Одна панель – це Onda 885 Roof, так, це деталізована 3D-панель, але там, де в нас вже Revit не може поставити нам складну панель, ми маємо замінену на типову панель Curtain Wall, так, яка є системною, яка прекрасно специфікується і прекрасно показується. Тому наша рекомендація, якщо ви маєте такі панелі і вам треба зробити на це приклад документації, використовуйте нижчий рівень деталізації для роботи. Хочеться згадати також, що для цих полікарбонатних систем були розроблені матеріали, і оскільки перелік матеріалів досить широкий, і полікарбонати можуть бути зроблені практично в будь-якому матеріалі, то дуже сильно рекомендується заміняти базові типові матеріали на панелях під необхідні матеріали саме для вашого об'єкту, вашого завдання. Ну що ж, всім дякую за увагу. Останній момент. Де завантажити ці сімейства? А от для того, щоб завантажити ці сімейства, вам потрібно перейти за посиланням. І за посиланням не простим, а за одним з двох. Або за посиланням під нашим відео, в описі до цього відео, або з сайту PARAMETRIC відкрити бібліотеку. Відкривши бібліотеку, ви попадете на новий ресурс Lib PARAMETRIC Center. Суть цього ресурсу в тому, що ми хотіли зробити середовище зручне для проектантів, зручне для обміну інформацією і обміну різними сімействами у середовищі для BIM-середовища. Тому, відкривши його, ви можете побачити бібліотеку, відкрити всю бібліотеку, і ось тут буде каталог полікарбонатних елементів від OSCAR. Хочу звернути вашу увагу, що всі об'єкти на цьому сайті абсолютно безкоштовні, а також ми маємо змогу додатково завантажувати ваші сімейства, якщо вони у вас є хороші, ви маєте бажання ними поділитися для проектантів в Україні і для того, щоб підняти загальний рівень та загальну якість роботи. Ну що ж, дякую за увагу, до зустрічі у Revit.